У Чернігові працює денний центр соціально-психологічної допомоги з кризовою кімнатою. І денний центр, і кризова кімната створені для допомоги жінкам, рідше чоловікам, які постраждали від домашнього насильства.
Надати допомогу можуть спеціалісти наші, це психолог, соціальний працівник і юрисконсульт, і можуть запропонувати безпечний простір, це кризова кімната, де особа може знаходитись від десяти до двадцяти діб.
Денний центр розташований за адресою Тарновського, тридцять чотири В, колишня Пушкіна. Адреса кризової кімнати не розголошується, щоб убезпечитися від кривдника.
Білизни, речей, які відразу при потраплянні жінки. У нас передбачені відеокамери, які розташовані, скажімо, на нашому ганку, де е, ведеться спостереження, щоб убезпечити наших клієнтів, якщо будуть, наприклад, фігурувати біля нашого закладу кривдники, оскільки наш заклад конфіденційний, ми не розголошуємо, де він знаходиться, то і наражати на небезпеку ми не маємо на меті.
Угу. Угу.
Чоловіка можуть забрати, наприклад, без його погодження кошти або ж, наприклад, якесь певне майно.
Тамара Кравченко для газети «Весть».